За п'ятнадцятий спрінт. Е, Спочатку почнемо з коду. В кожній модельці я додавав клас методи, вказував verbose name і verbose name plural для множини і однини ім'я, яке буде відображуватися в адмінці. Е, Взагалі для модельки. Також для кожного поля я вказував verbose name. Так я зробив для всіх модель, для всіх модельок в кожній апці. Далі в мене була апка main page, головна сторінка, куди я, е, звісно, додав наш admin py для того, щоб зареєструвати наші модельки в адмінці. Так, я реєструю їх через класи, наслідуюся від Model Admin, ну і сама реєстрація через декоратор. Ось для кожної модельки свій окремий клас. Показую list display, перераховую поля, які будуть показані в, в list view нашої модельки. Є read-only поля, тобто поля, ті, які не, не можна редагувати. Є поля, по яким можна робити пошук і фільтрувати, по яким можна фільтрувати. Так, тут, в принципі, все аналогічно, лише є list editable, це поле, яке може бути вже змінено в list view. Тобто не треба переходити для детальної там інформації, да? Не переходити прямо в зміну запису, а прямо в списку переглядів можна редагувати. Так, тут же більш цікавіше для модельки Book. Тут у нас є fieldset и для відокремлення полів, які можна редагувати, які не можна редагувати. Так, що зроблено у нас ще тут? А, метод. Метод short description ми показуємо, так як це книжка, у нас є поле description, воно досить велике і, чесно кажучи, не дуже читабельно це все відображено в адмінці. Тому ми використовуємо short description, так як Django буде намагатися знайти цей атрибут у модельки, якщо його не знайде, то він полізе шукати серед своїх методів. Ось він знайде методом і поставить результат виконання свого методу. Це буде наш Object Description з ну, потрібним для нас зрізом. Ось цей декоратор вказує ім'я для цього поля. Добре. Також ми тут використовували fields для об'єднання е, схожих по логіці за собою полів. А, так, тут так само є fieldset, є там по даті info, not editable, і так само два методи, які показують нам для замовлень, щоб не, відок... не, не було показано цілий об'єкт там зі всіми його полями, а просто для книжок це ім'я і для юзерів це email. Окей, давайте спробуємо створити е, суперюзера.
Email вказуємо. Угу. Показує, що у нас пошта така є вже. Окей, давайте просто так. Пароль. Так, окей. Superuser created successfully. Давайте подивимось на, на це все в браузері. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой, не та команда. Ось. Run server. Супер. Давайте подивимось на це все. Давайте перейдемо в адмінку. Ми вже є в якомусь суперюзері, вийдемо з нього, зайдемо в нашого, тільки що створеного. Окей, супер. Ми в панелі адміністрування нашого сайту, сайту бібліотека. Бачите, я також пере, переоформив для себе ось назву тут, зробив, задній фон поставив. Це таке переоприділення H T M L і C S S в адмінки. Це робиться досить легко. Так, користувачі. Заходимо до користувачів, ось наш list display. Ми зробили відфільтрувати по е, пошті і також пошук. Давайте спробуємо і пошук. Е, заходимо сюди. Тут, в принципі, нічого не мінялося. Окей, автори. Автори, ось наш list editable, тобто ми можемо редагувати тут. Ось наш list link display, тобто можна заходити в автора по імені, і також можна заходити по його surname. А, окей, в авторах ми, в принципі, також. А, ще в авторах ми підтягнули за назвою книги. Ми тут їх можемо собі фільтрувати. Ось. Так, книжки. Книжки в нас так само є list display, list editable — це кількість, є в нас в книжках дата публікації, це read-only fields. Так, фільтрувати ми їх можемо за трьома, за датою публікації, за кількістю і за назвою. Так, супер. Переходимо в книжку. Тут ми відокремили Not Editable поле, яке в нас дата публікації. Добре, переходимо до замовлень. Замовлення в нас фільтруються, показаний, вказаний list display, показаний linked list display, є read-only fields. Переходимо в одне з замовлень. Ось тут є об'єднання Також відокремлення по date info, тобто це дата, коли закрите замовлення, планується закрите замовлення, ну і not editable, коли було створене замовлення. Ось. В принципі, на цьому все.